Як правильно встановити міжкімнатні двері? Коротко пояснюємо основні етапи, щоб двері служили довго та виглядали ідеально. Перш за все, підготовка дверного отвору. Він має бути трохи більшим за коробку, без перекосів і нерівностей. Далі збірка дверної коробки. Усі елементи з'єднуємо рівно, перевіряємо кути. Тепер вставляємо коробку в отвір, фіксуємо клинами та вирівнюємо за рівнем. Коли все на місці, заповнюємо щілини монтажною піною. Не переборщіть, піна розширюється. Переходимо до навішування полотна. Встановлюємо петлі, перевіряємо рівномірність зазорів. Останній крок – монтаж фурнітури. Ручки, замки, защіпки – усе має працювати чітко. Не забувайте, навіть найкращі двері можуть зіпсуватись при неправильному монтажі. Якщо не впевнені у своїх силах, краще звернутись до майстра. Більше порад та великий вибір якісних дверей на сайті baum.net.ua.